Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні понеділок, п'яте січня, і до вашої уваги оперативна інформація, мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Традиційно є про що поговорити, про а, те, що продовжується розвиток ситуації щодо Венесуели, про це пишуть майже всі світові медіа. Так само ворог не припиняє ведення бойових дій, удари по Україні були, є загиблі, поранені, на превеликий жаль. Ворог вдарив по лікарні в Києві, по медичному закладу. Так само, які об'єкти і де були під ударом, ще поговоримо а, під час цього випуску. Ну і як в Китаї відреагували на спецоперацію Трампа щодо Венесуели і чи буде анексія Гренландії з боку США, до чого це може призвести, так само про ситуацію у нас на фронті. Про це і не тільки прямо зараз, але перед тим підпишіться, будь ласка, на мій канал, не забувайте про ваші вподобайки, давайте дамо відсіч російським ботам, лізуть сюди на канал, намагаються занизити його видачу. Тому тільки ваша підписка є інструментом протидії ворожій пропаганді. Таким чином ви долучаєтеся до ведення інформаційної війни і точно будете знати більше. Тому підписуйтесь і підписуйтесь на канал Мусієнко Подкаст. Там розлогі тривалі інтерв'ю. Посилання знайдете в коментарях на цей канал, хто ще не підписався. Отже, ворог атакував чергове Україну, масштабна ракетно-дронова атака. Противник застосував близько десяти балістичних ракет, це за попередньою інформацією, і трьохсот Б П Л А різних типів. Дочекаємося, що, звичайно, інформації офіційної від повітряних сил Збройних сил, але те, що можна сказати. Попри те, що ворог вивів ракетоносій «Калібрів» в Чорне море, не застосовані вони були, так само було готово близько десяти бортів стратегічної авіації Р Ф, це Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят, вони злітали, але не здійснили пускових маневрів, пуску ракет не було. Що це означає? Це означає, що, ймовірно, ворог готується до повторної атаки найближчим часом. Тому будьте пильні, обережні. Цієї ж ночі ворог завдавав ударів по Чернігові. Чернігову прийшлось, Чернігівщині, Харківщині, Київщині і місту Києву. Найбільше було ударів саме цієї ночі. В місті Києві в Оболонському районі приліт в медичний заклад. За попередньою інформацією, на жаль, загинув пацієнт. Зараз вирішено питання міською владою про переміщення і перевезення пацієнтів до інших медичних установ столиці. Ось так. Для ворога немає нічого святого, продовжує завдавати ударів і а, вести свої агресивні дії. Звичайно, що поки а, спецназ в США не викрав Путіна так, як викрав Мадуро, ну, знову ж таки, в випадку Росії це ускладнено, тому що скількох Путінів треба вивести, скільки там двійників, чотири, п'ять, шість у нього, і на яких валдаях вони сидять, не ясно. Але треба вивозити всіх, вочевидь, ну, тому що як інакше, і потім проводити експертизи, щоб зрозуміти, де він. До речі, Трамп висловився щодо Путіна, він сказав про те, що США не вірять, що Україна атакувала Валдай. Тобто Трамп дослухався до версії власної розвідки і спецслужб. І російська фейкова версія розпалась. І ось та вся показуха, та вся демонстрація, ті всі недолугі фейкові відео, які намагалися а, на скору руку склепати росіяни, там, до речі, їм двійка і мінус, не знаю, стільки грошей витрачають і що не можуть навіть відео змонтувати. Ну, дивно насправді. Так от, те, що, знову ж таки, це фейкове відео було поширено, і те, що Путін, там, і російська пропаганда, і Медведєв на стакані, і всі-всі інші намагалися переконати, Трамп у це не повірив. Спочатку було повідомлення в американських медіа, які посилалися на власні джерела в розвідці, які чітко зазначили про те, що ні, удар, так, безпілотники летіли, але, ймовірно, по інших об'єктах, і вони точно не стосувалися Валдаю. Тому це фейк, і ця фейкова версія розпалася. Дональд Трамп, американський президент, це підтвердив, сказав, що ні, ми в це не віримо. Тоді він сказав, що йому дзвонив Путін, і, можливо, він там на деякий час підпав під його чари, під його розповіді, і одразу про це сказав. А це каже Трамп, що от летіло, так, мені Путін намагався це розповісти, і я навіть був схильний вірити, але потім настільки виявилася фейкова ця версія, що навіть якби Трамп хотів в це вірити далі і поширювати інформацію, ну не вдається, тому що ну як тут уже пошириш, якщо а, фактично нікчемність цього всього, вона стала абсолютно очевидною. Тому тут уже нічого і не скажеш, і нічого додати. Ну, а тим часом а, Україна так само завдає ударів. Дрони летять і в бік Москви, і в бік Пітера, там закривали аеродроми Пулкова, спецоп... ну, фактично спецоперація «Ковер» триває, тому пасажирам, які летять через ці аеропорти, треба брати з собою і матраци, крім квитків і готовності того, що рейси будуть затримуватися, скасовуватися. Тому продовжується робота з перенесення війни на територію ворога.
Тим часом, що відбувається і на що варто звернути увагу? По-перше, ворог продовжує і інтенсифікував ведення наступальних дій в бік Куп'янська. Речник цього напрямку пан Віктор Трегубов зазначив, що до лютого росіяни хочуть захопити Куп'янськ і знову активізувалися. Знову в который раз ідуть, так називаємо освобождать за путінською версією, знову йдуть, знову треба доповідати Путіну. Ну, звичайно, скільки разів несли ці брехливі доповіді про те, що Куп'янськ уже все. Тепер треба знову ж таки, а, ну, фактично іти і говорити про те, що от ідемо звільняти. Тому ситуація ускладнилась на Харківщині. Ворог таким чином прагне розтягнути нашу лінію оборони. Так само складно на Покровському напрямку і Запорізький напрямок, який, ймовірно, може стати зараз пріоритетним наступом для ворога. Поряд з Покровським напрямком противник визначається в кампанії на, на перші тижні і місяці дві тисячі двадцять шостого року. Скоріш за все, остаточно визначається, що це може бути Запорізький напрямок. Саме це цікавить ворога, саме про цей напрямок і попереджав начальник воєнної розвідки. Ще тоді він був начальником воєнної розвідки, пан Кирило Буданов, зараз очільник Офісу президента України, що саме Запорізький напрямок може бути. Тому тривають оборонні дії. А, ну і звичайно, що є оборонні рубежі, але потрібно їх насичувати піхотою. Дрони всі задачі, на жаль, не вирішують, як показує практика. Все ж таки у грі ще артилерія, піхота, бронетехніка, попри інновації і зміну війни, але все ж таки ці елементи класичні, скажімо так, вони відіграють важливе і значне значення. Тому, звичайно, що на запорізький напрямок, я переконаний, наше командування все бачить і буде звертати відповідну увагу. Так само, як і є Покровський, але там все очевидно, що саме там ворог атакує. Тим часом Марк Галеоті, відомий британський оглядач, експерт, аналітик, написав велику хорошу аналітичну статтю в The Sunday Times, де він описав важливий момент, що не треба забувати, що дві тисячі двадцять шостого року проміжні вибори, не проміжні, проміжні це в США, ми про це теж поговоримо ще, але от вибори до Державної думи двадцять шостого року, ну і це може впливати на хід бойових дій. Попри те, що, як слушно автор зауважує, що Росія, Путін будуть фальсифікувати вибори, і зрозуміло, що будуть робити все для того, щоб намалювати собі переможні результати, все ж таки на чому концентрується Галеоті? Він каже, що як би там не було, але вибори будуть впливати на двадцять шостий рік, навіть попри фальсифікацію.
Поки що Путін продовжуватиме заспокоювати Трампа та сподіватися, що той зможе досягти угоди, яка йому підійде. Той зможе досягти угоди, яка йому підійде, Трампа. Тобто Путін сподівається на Трампа. Сподівається, що а, Росія буде завдавати терористичні удари по нашому тилу, ослаблювати нашу енергетику, нашу інфраструктуру, відверто продовжувати терористичні свої атаки на цивільні об'єкти, поряд із тим, що будуть тиснути на фронті, ну і в поєднанні із фактично тим, про що йдеться, а йдеться про те, що а, Трамп має натиснути, а Путін сподівається, що таким чином вдасться дотиснути Україну, піти на непопулярні поступки. Ось це розрахунок агресора, це його стратегія. І, а, однак, здається, як пише Галеотті, Зеленський малоймовірно віддасть останній шматок Донецької області, як вимагає Путін, і Москва очікує, що ці переговори зазнають невдачі. І що ж тоді, запитує автор. Якщо він не отримає конкретних гарантій безпеки та реконструкції, це а, пишуть про президента Зеленського, яких потребує Україна, у Володимира Зеленського немає іншого реального вибору, окрім як продовжувати боротьбу. Путін, який постійно уникає ризику, опиниться, як не дивно, у ще сильнішій позиції, але буде стикатися зі складними рішеннями. До речі, Верховний головнокомандувач президент Зеленський напередодні у вечірньому зверненні зазначив, що цей тиждень він буде насичений на дипломатичні зустрічі. Так, дійсно, у нас очікується зустріч коаліції охочих в Парижі на рівні глав держав цього тижня, де, я думаю, відвідає яку і президент України. Будуть серйозні обговорення з метою все ж таки виходу вже на проект реального документу а, з чіткими критеріями опису гарантій безпеки, як вони застосовуються, тобто з деталізацією того, про що вже тривалий час ідуть перемовини. І президент сказав, що ми розглядаємо два сценарії: мирний, дипломатичним шляхом, якщо вдасться досягти, і воєнний, тобто продовження війни далі. Однак тут треба розуміти, що сценаріями треба визначатися, я думаю, як? Ну, треба готувати людей і відверто говорити, що або ми зараз дійсно докладаємо зусиль і виходимо на мирний трек, і окреслюємо майбутні перспективи роботи на відновлення країни уже з чіткими планами, посилення обороноздатності, проведення навчань, роботи, яка буде тривати попри зупинку активної фази цього етапу війни, бо це не припинення війни, це зупинка цього фази, цієї фази війни. Якщо ми виходимо так, то це одна стратегія, про яку зараз детально говоримо, і давайте тоді починати реалізовувати, говорячи про те, що це може передбачати поступки з українського боку. Чесно, відверто вести діалог з суспільством. Це важливо. І там, поки припинення вогню, йдуть навчання, тренування, підготовка. Те, про що говорив командувач Національної гвардії України в хорошому інтерв'ю для Громадського. Мені сподобалося Громадському радіо. Вам теж раджу послухати. Там теж прагматизм, реалізм, який є і у пана Буданова. До речі, це одна із причин, як пишуть американці, які не перестають про це писати, чому його і призначили на цю посаду. Тобто, ну, фактично, заходити з цього, тому що коли йде мова про мир, тоді це одне налаштування. Коли ми говоримо про продовження війну, війни, це переход, перехід на інші рейки, продовження, посилення і так далі. Посилення в тому числі і мобілізації, можливо, і багато інших заходів. Це теж треба розуміти. І суспільство по-різному реагує на подібні меседжі. Мир – це сподівання, що швидко закінчиться і вже треба думати, можливо, про інші речі. Війна – це інше. Тому тут треба, звичайно, визначатись. Якщо президент не отримує України гарантій, продовжуються бойові дії. Ну, до речі, щодо гарантій, то виступив голова фракції «Слуга народу» в Верховній Раді Давид Арахамія, який сказав, що на кінець лютого має бути готовий законопроект, який передбачатиме можливість проведення референдуму. А Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України, наголосив, що референдум може передбачати тільки питання, які не порушують Конституцію України, і виключно за умов безпеки гарантування може бути проведений. І фактично тільки питання може стояти, чи підтримуєте ви мирну угоду, так чи ні, ну а також вибори. Як пояснив а, голова фракції Давід Арахамія, саме вибори в поєднанні з референдумом можуть призвести до збільшення явки виборців. І тому що під час тільки референдуму вона може бути менша, а тут треба репрезентативність забезпечити якомога більшої кількості виборців. Це, до речі, певною мірою має сенс. На кінець лютого, до речі, і Кирило Буданов в своєму інтерв'ю, одному з інтерв'ю Суспільному, говорив про те, що так, на кінець лютого з'являється вікно можливостей для досягнення а, результативних перемовин. Тому тут і багато що припадає.
А, далі. А, що пише Галіотті? Галіотті пише, що у російських колах існує думка, що після кількох місяців безперервного просування Київ буде готовий знову розпочати переговори навесні з більшою готовністю до компромісів. Однак це, ймовірно, вимагатиме від Путіна знову покладатися на Трампа та ризикуватиме затягуванням переговорів та їх провалом ближче до виборів до Думи. Це також посилить націоналістів всередині Р Ф, які зараз стверджують, що Путін недостатньо щирий у своєму прагненні до перемоги. Там є фронда всередині Росії, є ті, хто кричать, що давай більше, давай далі, мало, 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 ну хоча крові. І навіть для них Путін не дуже їх то влаштовує. Це теж треба враховувати. Але знову ж таки, Галіотті правий. Путін знову буде покладатись на Трампа. Він вважає, що без Трампа йому не зламати Україну. Це треба розуміти. А, погіршення економічної ситуації вплине на вибір російських військових. Йому, можливо, доведеться продовжувати, а, доведеться розгортати призовників, мобілізувати резервістів. Якщо Росія терпітиме нинішній рівень втрат, а кількість охочих добровольців почне вичерпуватись. Це буде небажано, але оскільки життя людей стає складнішим, популістський політичний вчинок також ставатиме більш привабливим. Ну і звичайно, що вибори сфальсифікують. Путін не любить ризикувати. Наступний рік, цей рік він залежить від того, який шлях буде обраний. Тому два варіанти. Перший варіант. Отже, а, перший варіант а, затягувати війну і, можливо, оголошувати мобілізацію. Це вже я від себе додаю, та погіршувати економічну ситуацію. Якщо так, то це може призвести до погіршення внутрішньополітичної ситуації, що навіть за умов масових фальсифікацій на виборах в Думу буде важко приховати. Тому тут можливе все ж таки досягнення припинення вогню за умови, що Путін вигадає багато удаваних так званих перемог для народу Р Ф. І другий варіант – продовжувати війну, незважаючи ні на що. Однак за цього сценарію Путін може остаточно розчарувати Трампа, що негативно на, позначиться на ситуації для російського диктатора. Адже очільник Кремля сподівається, що саме США допоможуть йому досягти а, миру на умовах Росії. Саме на США, на Трампа, без нього Путін вважає, нічого не вийде. В поєднанні із тиском на фронті та ударом по цивільних інфраструктурі, по цивільній інфраструктурі США можуть змусити Україну враховувати, змусити Україну до миру, враховуючи певні вимоги Росії. Ось на що сподівається Путін. В будь-якому сценарії присутній Трамп. Без Трампа, Путін вважає, йому нічого не вдасться. Що думаєте, друзі, ви з цих моїх озвучених сценаріїв? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Тим часом, а щодо Венесуели пишуть, говорять дуже багато, нібито вже є транзит влади, віце-президентка Родрігес погодилася і погодилася в тому числі співпрацювати зі США, будуть ухвалені відповідні рішення. Єдине, що вона перебувала в Росії, чи повернеться – питання. А, ну, а тим часом а, були й ті, хто виступив проти, були представники армії, які сказали, що вони вимагають звільнити Мадуро, якому вже п'ятого січня висунуть звинувачення і буде перше судове слухання в Сполучених Штатах Америки. Ну, а тим часом уряд Венесуели місяцями заявляв, що кампанія тиску Трампа є спробою захопити величезні природні ресурси країни, особливо нафти. Ну, але, але вибачте, Трамп це спростовує і каже, що ні, нафта не потрібна, у США нібито багато своєї, хоча там покладів триста мільярдів барелів в Венесуелі і не тільки нафти. Звичайно, дуже прибутково. Єдине, що ця нафта, вона важка, вона важка для переробки, і це підвищує її вартість потім в готовій продукції нафтопереробки. Основним споживачем за минулі роки був Китай. Зараз фактично треба розуміти, що треба шукати ринки збуту. Дуже впав видобуток нафти, багато законсервовано. Американські компанії не поспішають, і для того, щоб їм зайти, як пише Вашингтон Пост, потрібна безпека, потрібна чітка визначеність щодо уряду в Венесуелі, десятки мільйонів зараз інвестицій, і тільки тоді ExxonMobil і Chevron. Chevron перебуває в Венесуелі, але там незначні обсяги. Але щоб вони зайшли туди, ну це ж треба логістику забезпечити, дуже багато насправді речей. Тобто США будуть продовжувати реалізовувати кампанію, ймовірно, все ж таки нафта причина, що би не говорив американський президент. А тут зараз будуть полягатись на тому, що вдасться з діючої влади Венесуели досягти а, згоди, будуть заходити поступово американські компанії, тільки тоді, коли вони побачать якусь ясність, вочевидь, можливі і вибори будуть в цій країні, які не поспішають станом на зараз а, проводити. Ось така ситуація. А, станом на зараз нафта не падає в ціні. Інформаційний фокус уваги продовжує бути скерованим на події в Венесуелі, а не на російсько-українській війні. Однак знову з'явилася ще одна тема – тема контролю над Гренландією. Спочатку Міллер, Кеті Міллер, дружина заступника глави адміністрації Трампа Стіва Міллера, поширила фотографію Гренландії з американським прапором і сказала: скоро Острів, який перебуває під контролем Данії, фактично він позначений став американським прапором. Пізніше і сам очільник Білого дому Трамп заявив, що Гренландія потрібна США, оскільки довкола неї багато кораблів Китаю та Росії, що становить небезпеку для інтересів США. На це вже відреагував прем'єр-міністр Гренландії, сказав, це неприпустимо. Фредеріксен, прем'єрка Данії, сказала припинити спекуляції довкола цього. Так само Крістерферсон, Крістерсон, прем'єр-міністр Швеції, категорично обурився проти такого розвитку подій. Ну і тут варто зауважити, що усі країни Північної Європи, і Данія, і Норвегія, і Швеція, не заперечують проти взаємодії та поглиблення співпраці зі США. Вони всі члени НАТО. І данці давно сказали, ми готові до компромісів. Хочете військову базу в Гренландії? Окей, будь ласка, американську, отримуйте. Хочете, щоб були американські кораблі і літаки? Будь ласка, країни Північної Європи, Nordic Countries, готові надати всю інфраструктуру американцям. Хочете військову базу своїх морських піхотинців? Окей, welcome, guys. Тобто все зроблено. Для чого зараз кошмарити і порушувати єдність НАТО, Є С, взагалі трансатлантичну? Це, вибачте, Данія, це не Венесуела, це Європа, це криза в НАТО. Не можна цього допускати. Чи, можливо, причина все ж таки не в китайських кораблях і російських, а причина в величезній кількості покладів рідкоземельних мінералів, металів, корисних копалин в Арктиці, на шельфі та в самій Гренландії, які би хотіли би, до яких хотів би отримати доступ Дональд Трамп і його підприємці. Ось, можливо, справжні щирі причини того, що відбувається. Ну і щодо цього, до речі, New York Times вийшла з великою публікацією, аналітичною, розгромною дещо для Трампа. Що пише New York Times? Заява президента Трампа, зроблена в суботу, про те, що США планують керувати Венесуелою протягом невизначеного періоду, віддаючи накази її уряду та експлуатуючи її величезні запаси нафти, занурила США в ризиковану нову еру, в якій вони прагнуть економічного та політичного домінування над країною з населенням тридцять мільйонів. Дії Трампа повернули Америку до минулої ери дипломатії, канонерок, коли Сполучені Штати використовували свої військові сили для захоплення території та ресурсів для власної вигоди. Рік тому Трамп відкрито розмірковував у Мар-а-Лаго про те, щоб зробити Канаду, Гренландію, Панаму частиною Сполучених Штатів. Тепер, повісивши у Білому домі портрет Вільяма Маккінлі, президента, який любив тарифи та керував військовим захопленням Філіппін, Гуаму та Пуерто-Ріко, Трамп заявив, що Сполучені Штати мають повне право вилучати у Венесуели ресурси, які, на його думку, незаконно були вилучені в американських корпорацій. Ця операція США, спрямована на встановлення контролю над величезною латиноамериканською державою, не має прецедентів за останні десятиліття, нагадуючи імперські військові зусилля США дев'ятнадцятого початку двадцятого століття у Мексиці, Нікарагуа та інших країнах. Ось так. А Вашингтон, Вашингтон Пост наводить е, е, опитування сі бі ес News, які були проведені в листопаді, і вони показали, що сімдесят відсотків американців виступають проти військових дій США у Венесуелі, і що переважна більшість не розглядають цю південноамериканську країну як серйозну загрозу національній безпеці. Американці в обох партіях дедалі більше скептично ставляться до іноземного втручання в останні десятиліття. Лідери республіканців здебільшого підтримали Трампа, з деякими зауваженнями все ж таки вони є, але висловили сумніви, оскільки Трамп окреслив роль США у Венесуелі і заявив, що не боїться наземних дій. Демократи назвали напад порушенням передвиборчих обіцянок Трампа позбутися всіх цих війн та уникнути іноземних зв'язків, які мучили попередників. Тим часом демократи так само поставили під сумнів законність військових дій у Венесуелі. Деякі також намагалися використати це для побудови власної аргументації про те, що Трамп відволікається від питань, які є найважливішими а, на виборах. Натхненні перемогами на листопадових мерських виборах у Нью-Джерсі та Вірджинії, демократи приділяють пильну увагу питанню доступності житла. Радники Трампа дали зрозуміти після цих виборів, що економіка важливіша і що авантюри Венесуелі можуть зірвати зусилля Трампа. І Блумберг. Агенція провела дослідження а, китайських соцмереж після Венесуели. Ось що пишуть, що захоплення президентом Трампом лідера Венесуели Мадуро викликало широке обговорення в китайських соціальних мережах. Багато користувачів заявили, що ця операція стала зразком того, як Пекін може впоратися з напруженістю у відносинах з Тайванем. Операція Трампа проти венесуельського диктатора злетіла на вершину китайської мережі Вейбо. Тема набрала чотириста сорок мільйонів переглядів. Багато коментаторів поспішили порівняти долю південноамериканської країни з долею самокерованої демократії, на яку Пекін пообіцяв претендувати. Ось так, ось вам і наслідки того, що в США не дуже то сприйняли. Звичайно, зараз буде судове шоу, там і багато чого іншого. Але Трамп продовжує, Гренландія і так далі. Це, мабуть, що треба зупиняти і сконцентруватись на головному воєнному злочинці на планеті зараз, це Путін, і на зупинці його. Це найважливіше.
Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Цей канал, канал Мусієнко Подкаст. Поширюйте відео рідним, близьким, знайомим, підписуйтесь на канал ТРО Медіа, будете знати більше. І попри все, пам'ятайте, що найважливіше не втрачати надію. І що ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!